Сіра мишка і соснова шишка. Сіра мишка сиділа біля підніжжя високої ялинки і, мружачи чорні очки, дихала лісовим повітрям. А потім підібгала лапки, витягла свого шовковистого хвостика і задрімала. І, можливо, навіть бачила сни. Раптом з зеленої гілки зірвалася ялинова шишка, просвистіла в повітрі та шубовснулась на землю біля самісінького кінчика хвоста сірої мишки. Очі її від жаху стали точнісінько, як гудзики, кістяні та блискучі. А ялинова шишка, суха і жовта, спокійно собі лежала на землі. Ой-ой, подумала сіра мишка. Страшне чудовисько проковтне мене. І їй здалося, що від його дихання ворухнулися волосинки на її хвості. Мишка пискнула і, не тямлячись від страху, кинулася тікати в ліс. Вирячивши очі, вона мчала через ями, через купини. Кулею пролітала крізь нерухомі лопухи. Раптом за великим пнем їй стрівся заєць. Побачив він, як тікає мишка, і про всяк випадок побіг слідом. А коли наздогнав, запитав: Послухай-но, сіра мишка, куди це ми так біжимо? Ой-о, відповіла мишка. Небезпечне чудовисько впало з неба. Воно женеться за нами, щоб нас зжерти. З кущів їх побачила лисиця. От такої, сказала вона, облизуючись. Непоганий собі обід, біжить мені назустріч. І навіть ширше відкрила рота. Але дива! Заєць і мишка стрімголов помчали мимо. Якщо я їх з'їм, то не дізнаюся, від кого вони тікали, вирішила лисиця. І, витягнувши вперед гостру мордочку, швидко перебираючи тонкими лапками, пухнастим хвостиком, замітаючи сліди, вона пустилася за ними.
М-м, сказала лисиця, наздогнавши зайця. У такий день непогано пробігтися лісом. Чи, може, ви по якійсь справі? Заєць і відповісти не встиг, як із хащі на них кинувся вовк. Очі горять, шуба гострими клаптями стирчить. Попалися! От я вас з'їм. Але вони промчали повз нього, немов вітер. І вовк побачив лише три пари ніг і три хвости. Поверніться! Крикнув вовк і побіг за ними. Куди це ви так поспішаєте? Грізно запитав він. А лисиця і сама не знала, від кого вони тікають. Та хіба ти мені повіриш? Відказала вона. Спитай-но краще в зайця. О, і класти повелителю, пробелькотів заєць. З неба впало чудовисько. Воно женеться за нами і ось-ось зжере усіх, і мишку, і лисицю, і мене, й тебе. То треба поквапитись, сказав вовк на бігу, наскільки міг, поважніше. І, побачивши ведмедя, що величезною лапою витягував із струмка рибу, прокричав. Аго, богатирю, біжи за нами! Біда, біда! Згинаючи гілки чагарників, ламаючи дерева, кинувся ведмідь за ними. Чудовисько з неба впало! Кричав вовк у волохате ведмеже вухо. Дякувати мишці, що встигла попередити. У, як же вони тікали! Мишка і заєць, і лисиця, і вовк, та ще й ведмідь. Як раптом перед ними з'явився лев у гриві з отакенними іклами, з отакенним хвостом. Знову прохачі до мене, процідив він крізь зуби, але звірі прожогом пронеслися мимо. І тільки у вухах його лунав останній крик. Біжімо! Вони за кимсь женуться, вирішив хоробрий лев. Ось я їм покажу всім, як треба полювати.
І він кинувся за ними. Ну, коли вже? Запитав лев. Що коли? Ваша ікласта пазуриста величність? Чемно пробелькотів заєць. Коли ми наздоженемо того, кого треба вбити та з'їсти? Рикнув лев. Ой-ой! Простогнала мишка. Та що ж таке? Гримнув лев. Кажіть, а то я вас всіх з'їм. З неба впало чудовисько. Задихаючись від бігу, кричали звірі. Мало не проковтнуло мишку. Воно женеться за нами. Піди і переможи його. Нікого не боявся лев, але чудовисько він уявив собі. Ось воно яке. Краще я побіжу за вами і, і охоронятиму вас дорогою, сказав він. Хі-хі, посміхнулася лисиця. Вона здогадалася, лев боїться чудовиська не менше від інших. Чи не все одно, стріну я чудовисько тут, або наздожену його, оббігши землю навколо, з іншого боку. Виправдовуючись, сказав лев. І вони побігли ще швидше. Ось так. Нарешті вони оббігли всю землю навколо і примчали на те саме місце, де з високої ялинки впала шишка. Ось тут, ось тут, ледве переводячи подих, сказала мишка. Сиділа я, ось тут були мої лапки, а тут мій хвостик. На цих словах мордочка її витягнулася, очі забігали. Прямо перед нею, не ворухнувшись, лежала ялинова шишка. Суха, легка і нерухома. І всі звірі подивилися на шишку і поворушили своїми мокрими чорними носами. То он, яке чудовисько впало з неба, щоб проковтнути тебе і нас всіх? З зубами, іклами та кігтями, сказала лисиця, не знаючи, що тепер буде. Чи то вона з'їсть зайця, чи вовк, або лев з'їсть усіх. І ти не могла обернутися і подивитися? Із сумом сказав заєць. Не могла подивитися? Грізно загомоніли звірі. Покарати її, верескнула лисиця. Загризти її, прогарчав вовк. Задушити її, заревів ведмідь. З'їсти її, гаркнув лев, замахнувшись лапою. І так стукнув по землі, що тільки курява піднялася. А мишка, о, адже тепер вона не розгубилася і миттю прошмигнула в нірку, що трапилася поруч. Хто би міг подумати, сказав лев, що маленька мишка змусить усіх звірів та ще й мене, лева, оббігти всю землю навколо. І навіть з'їсти її у покарання не можна. І, облизнувшись, він озирнувся. Але інших звірів вже й сліду не було. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!